Так, отже, Гаррі Поттер зловив ключ, ключ упирався, але вони відкрили двері. І потрапили вони на шахову доску.
Угу.
Дошку.
Гаррі погано грав у шахи.
На відміну від Рона.
Угу.
Там ті от шахові фігури, вони один одного, коли ходили, вони були кам'яні, великі такі, вони одне одного кидали, скидали за межі шахової фігури, і вони падали шахової дошки.
Так. Шахової дошки.
І вони падали так, що аж билися, так?
Розбивалися. Угу.
І Рон пожертвував собою для того, щоб Герміона разом з Гаррі Поттером пройшли далі.
Перемогли в цій шаховій партії.
Там була дуже напружена партія. І тут вони потрапили в якесь фіолетове сяйво, ще було. І Герміона...
Далі там було ще якесь зілля. Треба було розгадати логічну загадку.
Зараз я це буду читати. Глянь, Герміона схопила сувій паперу, що лежав біля пляшок. Гаррі зазирнув їй через плече, і вони прочитали. Попереду загроза, безпека вже позаду. Та дві з нас можуть повісти, як дати собі раду. Одна з семи, бо сім було пляшечок, підкаже, як досягти мети. Як іншу раптом вип'єш, назад повернешся ти. Удвох із нас налите вино із кропиви, а ще у трьох отрута для шлунка й голови. Тож вибирай, інакше назавжди тут заснеш, щоб вижити чотири підказки ти знайдеш. По-перше, як підступно отруту не ховай, вона завжди ліворуч від кропиви. Вважай. По-друге, різні пляшечки стоять по два кінці. Як хочеш рушити вперед, не руш пляшчини ті. По-третє, всі ці пляшечки за розмірами різні, але ні карлик, ні гігант не містять трунки їх різні. Тобто ні найменша, ні найбільша не вб'є.
Ну, це ми зрозуміли, так. І Герміона цю загадку розв'язала.
Розв'язала. І по-четверте, другі з краю однакові на смак, хоч зовні близнюками їх ти не назвеш ніяк. Отака от загадка, яку Герміона дуже легко розв'язала. І вони пройшли далі, а точніше пройшов тільки Гаррі Поттер, тому що Герміона залишилася, щоб забрати Рона, щоб сказати Дамблдору, що Гаррі пішов,
А Дамблдора, до речі, не було в школі, він був десь у відрядженні.
тому що він, так, його кудись викликали. Отже, і розділ 17, «Чоловік з двома обличчями».
Тут спойлери.
Тому хто не хоче знати.
Виключайте відео прямо зараз. Отже, в цього от Сквірела, в цій білки, в професора Квірела тюрбан не просто так. В нього ззаду, замість волосся, друге лице.
Угу.
І там сидить Волдеморт.
Угу.
І він дуже слабкий, тому ну, йому допомагає, так би мовити, Квірел. І от Квірел розв'язує собі потилицю.
Там таке моторошне було, правда?
Ось це.
Угу.
Червоне таке око.
Угу. <laughs>
От. І ну, чому назва книжки така? "Гаррі Поттер і філософський камінь". Цей філософський камінь, по-перше, щось там все робить з золотим і дає безкінечне життя.
Так.
Тобто так, він дуже потрібен Волдеморту, тому що за допомогою нього він може.
І оце всі оці чарівники, вчителі, викладачі школи і собака захищали якраз філософський камінь, який був так далеко захований, і всі наклали свої чарівні закляття захистити філософський камінь.
Вони для того, щоб захистити. І
А Волдеморту він був дуже потрібен.
так. І Гаррі Поттер був настільки, його настільки мама любила, що він отримав силу, що коли зло якесь торкається до нього, то в нього починаються пекти руки.
Угу. Угу.
І вони прям спалюються, як вогонь спалюється.
Ну, такі опіки глибокі робляться. Угу.
От. І коли уже Квірл взявся за Гаррі Поттера, у нього спалилися руки, і спав тюрбан, і виходить, що програв Квірл разом з Волдемортом, а виграв Гаррі. Хоча Гаррі на скільки нам? На 3 тижні чи на скільки потрапив в лікарню шкільну.
Так, він був непритомний.
І йому купа цукерок дали. Так, Квірл помер. Але зате Волдеморта захистили від Волдеморта цей от філософський камінь. І він не став інших вбивати.
Ну, і мені здається, що філософського камінь знищили, хіба ні?
Да, його знищили.
Угу.
Ось. І закінчення в книгі, що літо настало, і Гаррі Поттер пішов до маглів назад на літні канікули.
На літні канікули, так.
Але як тільки буде 1 вересня, він повернеться. Я думаю, що це вже буде в другій книзі, яку ми прямо скоро почнемо читати нарешті. <laughs>
<laughs> Так, ну ось такі в нас умови <laughs> для читання і запису відео. Сподіваюся, що вам за 4 частини не наскучило слухати наші враження про першу книжку Гаррі Поттера.
Гаррі Поттера.
Очікуйте від нас нових оглядів. Ми читаємо, чесно, ми багато читаємо, але просто немає коли записати.
Їх ще багато. Часу записати.
Світла нема, часу нема, світла нема.
Ну, напевно, будемо колись отак от зі світлом при лампочці робити.
<laughs> І отаке. При лампочці.
Так?
Ну все, бережіть себе.
Бувайте і бажаємо вам світла.
<laughs> Па-па-па-па.
<laughs> Па-па-па-па.